Стосовно 34 статті маю право знімати.
Нас снимать нельзя.
Я знаю закони.
Я ще раз.
Я ще раз кажу, я знаю закони.
Вадим!
Окей. Наступне.
Підніми вище трохи. Стекло підніми вище. Ще піднімай.
У мене паспорт з собою.
Ні, військово-обліковий.
Він мені не потрібен.
Вийдіть, будь ласка, або пересядьте.
Я не можу, нам не дозволяють.
Ні, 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 вікно закрий. Вікно підкрий.
Ось.
Все, все, показав, все. Не відкривай, не відкривай. Там чути, не відкривай.
Ви могли чути, розмовляти.
Я чую вас, чую. Ми вас прекрасно чуємо.
Цього чоловіка немає військово-облікових документів.
Нічого, де закон? На якій підставі? Хто ви такі, ким ви утворені? 11.79 має бути?
А ви хто такі?
Я людина, в статусі людина.
Людина?
Да.
Документи надайте людина.
Я не буду так давати нічого.
Пустіть, я погано чую.
Я вас добре чую.
Я вас не чую.
Я чую. Я буду голосніше казати. Ви не прийшли, не підставились навіть. 18.3 в повному обсязі. 18.3 в повному обсязі, якщо ви хочете зі мною говорити. 18.3 в повному обсязі. Камеру включіть, будь ласка. 18.3 в повному обсязі. Камеру включіть, будь ласка.
Камера знімає.
Я бачу.
Згідно статті 40, звичайно, відео ведеться відеофіксація.
На якій підставі ви зупинили? На якій підставі зупинили?
Діда, я вам покажу підставу.
Он мені не треба ваші підстави. Я вас питаю, на якій підставі.
Автомобіль, можливо, причетний до ДТП. Вас ззаду все
Ви мені розказуйте, я знаю, що таке причепний. Це ваша думка.
документи.
Це ваша думка.
Поліції
Це ваша думка така.
Ще раз.
35-та за яким пунктом?
Дивіться.
35 за яким пунктом?
Якщо водій причетний до...
Я прекрасно знаю закони. Ось його ви бачите, мене валом законів, і я знаю, до чого я причепний, до чого я не причепний.
Їде подивитися.
Я не буду виходити куди дивитися, немає ніякої підстави.
Є.
Немає, ні. Немає ніякої підстави, вам ще раз кажу.
А? Да.
Вікно вже можуть закрити.
Сука, люди работают, блядь, и, сука, не дают жить, тупо, блядь.
М.
Что за, блядь, ублюдочная, сука, страна, блядь. Тупо не дают, блядь, жить людям, нахуй.
11.79, вимоги до поліцейського, захищати свободу і права людини. Ви це робите? Да, я бачу, що ви робите. А 365 стаття що каже? За перевищення службових повноважень. Ви не знаєте, що вона каже? Ви прекрасно знаєте, що вона каже. Машину пробивають.
Бывает.
<laughs> Вийдіть, та вийди, блядь, де пізда.
Всі сіли в машину знову. Пішли доганяти.
То що, перший раз чи що?
Ну что, не открыли машину, да?
Як понять відкрили?
Ну, сзади.
Ні, не мають права. Пане поліцейський, ми затримані?
Чекайте, залишайтесь поки на місці.
Хорошо.
Що я вас просто не чую.
А я вас добре чую.
Що що?
Я вас дуже добре чую.
Ну я вас не чую. Прізвище моє Руденко, сержант поліції Звягельського районного відділу поліції.
Ну.
Пане водій, в чому проблема? Що не зупиняєтесь на вимогу працівників поліції?
Я зупинив. Не відкривати нічого. Хорош.
Відкривати не буде.
Військово-облікові документи є?
Закрий.
Пред'явіть, будь ласка.
Пане водій, можна з вами?
Я вам ще раз кажу, я зупинився, поліцейський до мене не підходив і не собирався йти.
Нас тільки що перевіряли.
А зупиняти має поліція і підходити тільки поліція.
Ну, поліцейський підходить?
Правильно? Ні, до мене поліцейський не підходив, у мене все знято на камеру.
22-му році. Так, ВЛК не дійсно.
Ну, то треба було зачекати тих.
Я чекав, чуть почекали, знову вже йшли до нас ТЦК і СП, яке не існує в реєстрі юридичних осіб.
Зараз перевіримо, побачимо.
Ну, дивіться, зараз з вами спілкується не ТЦК і не СП.
Ну, де ТЦК, ну я вас теж розумію.
Саме по 265.
Я вам тискую. Ну, ви повинні спинити, повинні сказати мені, за яким пунктом, за чим.
То зараз вам все скажуть.
Ну, так сказати треба було там, а не тут.
Стаття 35, там достатньо підстав.
Я прекрасно знаю. У мене пунктів усього валом, і я знаю кожен пункт.
Ну, так а в чем проблема? В резерв плюс же отражается. В чем проблема?
Артем.
Артемчук.
По 35 ви бачите, я знаю кожен закон.
Артемчук Володимир.
І ось їх в мене ціла куча, кожний. І персональний адвокат, усе я прекрасно знаю.
Все, без питань.
02.
Це ж вам, згідно статті 63 Конституції України, особа не несе відповідальності за відмову давати пояснення
81.
Я прекрасно знаю всі закони.
близьких родичів, коло яких визначено законом.
Да.
Згідно статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення, особа, яка притягнута до адмінвідповідальності, має
Яке?
Ще раз покажите.
право знайомитися з матеріалами справи, користуватися юридичною допомогою, подавати клопотання.
Я вам ще раз собі. Я все прекрасно знаю, я все прекрасно знаю.
Просто ви так себе поводите,
Володимир Вікторович.
Ну, не поводите просто, бо вже воно це достає.
забулися. Я розумію.
Треба закон якийсь соблюдати, правильно? 1179 що каже?
Дивіться,
0W
Захищати свободу і права людей, правильно?
У вас ніяких заборонених речей немає?
Немає нічого, і вони нам не потреба.
23.02.
Поверхневу перевірку дозволите зробити?
23.
Не, як це? Ніхто таке не має права робити.
Як це немає права?
А тому що закони є для цього.
Поверхневу перевірку немає права провести?
Не маєте такого, на якій підставі?
Має право. Є підстава. Ви себе підозріло поводите, ви
Яка? Я не
Да.
затримані машину.
підозріло підвод, просто ви поступаєте неправильно.
Дивіться, в чому я неправильний?
А причому ви мене зупиняли, що ви прийшли до мене?
Ну, я тут був.
Ні, вас не було.
Разом з хлопцями.
Я бачу прекрасно, ось є камера, я можу показати, хто мене зупиняв.
Ну, конечно.
Покажіть.
А тільки має право той зі мною говорити, який мене зупиняв.
У мене паспорт з собою.
Покажіть, а що ви так думаєте?
А тому, що так я знаю закони.
Так знаєте.
Да.
Ну мені документи не треба.
Скільки вам років?
У мене паспорт з собою.
Маєте заборонені речі?
Ні.
Покажіть, будь ласка.
У мене нема ніяких заборони.
Сідьте, будь ласка, автомобіль.
Ні. 108.
Значить, маєте.
Я ж не ви маєте.
Ну, значить, що маєте.
185-та.
Що з тобою?
Проникнення куди?
Що, яке?
Ну є ще, ви знаєте, прекрасно.
Я проник.
Не маєте ви права ні в машину, ні догляд не робити, не заходити, не відкривати і так далі. Ви не маєте цього права.
З вашого... Ви будете відкривати, не я.
Ні, я не буду.
Я зроблю поверхневу перевірку.
Ні, не буде ні поверхневої ніякої. Має на це бути підстава.
Говорит, ладно. Видно, 71 это сколько получается?
А підстави нема ніякої.
Я 8 ну,
Так прикинь.
Закривай вікно.
Закрывай, да, давай, все.
говорит, ладно.
Аккуратненько там, я там ручку подхватил.
Воно вже не дійсне. Говорит, не, он позвонил, я слышал даже,
У тебе не дійсне.
А, у тебе щось, да.
там кто-то ему говорил.
Комісія за тебе щось не казав.
Выключено из військового, подтвердил, блядь, да. Вы доебаться, сука.
А що?
От поліцейські відкривають буду. Хоч вони не мають цього права робити. Бачите? Відкрили буду. Залазять у буду. Може, крадуть там праніки, конфети, я не знаю. От відкрили буду. Прекрасно видно, що відкрити двері. Ось бачите, поліцейські відкрили буду. Відкрили буду, не мають права вони такого робити. Бачите, от він. Бачите. Бачите, ось відкрили поліцейські буду. Вони не мають права відкривати буди. Яке мали право? Яке мали право відкрити буду? Самостійно.